Маю сказати, що це для мене історичний виступ взагалі на цій панелі. З 1990 року на всіх таких конференціях, присвячених медіа, я представляв інтереси Радіо Свобода, Радіо Вільна Європа. І вперше за 35 років я не можу так сказати і не представляю інтереси корпорації. І я навіть себе дивно почуваю, тому що я так ніколи не виступав. Щастя, що тут є Джеремі, який може представити корпорацію замість мене. І це дуже важливий момент, тому що ми з вами навіть не розуміємо до кінця, що ми втрачаємо, коли ми втрачаємо такі серйозні і авторитетні корпорації, як Радіо Свобода і Вільна Європа. Тут серед вас чимало людей, які не займаються журналістикою. Я просто хотів би, щоб ви це зрозуміли реально. Коли нашу корпорацію ставлять в один ряд з BBC, Голосом Америки, Deutsche Welle, це абсолютно невірний підхід, який не враховує однієї важливої особливості, яка пов'язана з Радіо Свобода Вільна Європа. Створення Радіо Свобода, Радіо Вільна Європа – це одне з великих відкриттів у журналістиці ХХ століття, яке можна порівняти по значенню із створенням друкарського верстату Гутенберга. Тому що все іноземне мовлення завжди базувалося на тому, що ви розповідаєте іншій країні про свою країну. А Радіо Свобода, Радіо Вільна Європа означає, що ви розповідаєте країні, на яку ви робите мовлення, про цю саму країну. Тому що в цій країні немає правди і справедливої інформації. Так ми розповідали полякам про Польщу в часи солідарності. Так ми розповідали чехам і словакам про Чехословаччину в часи Празької весни. Так ми розповідали українцям про Україну в часи Народного руху. Так ми розповідали росіянам про Росію в часи Горбачовської перебудови. І я вже не кажу про часи комуністичні, про часи, коли Радіо Свобода Вільна Європа була єдиним реальним джерелом правдивої інформації про Радянський Союз і країни соціалістичного так званого табору. Тому що всі інші медіа від «Голосу Америки» до Радіо Швеція змушені були стримуватися у логіці тих контактів, які їхні уряди мали з Радянським Союзом. Це навіть неможливо порівняти. І саме тому, коли я вчився на факультеті журналістики Московського університету, на військовій кафедрі, де готували контрпропагандистів, було два семестри, присвячених боротьбі з Радіо Свобода і Радіо Вільна Європа. І саме тому перше, що я зробив у 1989 році, коли я був кореспондентом газети «Молодь України», я надрукував у цій газеті, органі комсомолу, інтерв'ю з директором Української служби Радіо Свобода Вільна Європа. Так почалася перебудова в Україні.
З цього самого інтерв'ю, коли дізналися, що ворог може бути прямо в твоїй газеті. Це стало ясно мільйонам читачам цього видання.
Vitaly, I'm sorry, we don't have too much time.
Тому, да.
Please address the issue of social media, if you would.
Віталію, мало часу у вас, будь ласка, про соціальні мережі.
Так от, коли ми говоримо про соціальні медіа, я думаю, що кількість людей, які в мене є в каналах, пов'язані з брендом і з довірою аудиторії, яка складалася десятиріччями. Самі по собі соціальні медіа нічого не означають, якщо за тобою нічого не стоїть.
Uh-huh.
Не стоїть бренду, не стоїть впливу. Моя аудиторія може складатися з людей в Україні, Казахстані, Туркменістані, Таджикистані, Балтійських країнах, які слухали мене десятиріччями. А інакше ти не маєш довіри і віри. Тому це не питання в тому, що традиційне медіа йде за новими інформаційними технологіями. Питання контенту і авторитету. От ви зараз говорили про Європу. Наскільки може Європейський Союз допомогти Радіо Свобода, Вільна Європа? Я вам хочу сказати важливу річ. Важливою складовою нашого авторитету і авторитету кожного з нас було те, що за нами стояли Сполучені Штати Америки. Як держава, яка просуває демократію. Без Сполучених Штатів Америки немає Радіо Свободи і Вільна Європа. Якщо Європейський Союз здатний буде створити аналог, за яким він буде стояти так, як Америка стояла за Радіо Свобода, Радіо Вільна Європа всі ці десятиріччя, ми зможемо мати могутній голос демократії у світі, де демократії немає. Ніякі соціальні медіа, ніяка індивідуальна активність не може замінити активності і можливостей корпорації. Тому що корпорація – це стандарт. Тому що корпорація – це барометр. Якщо ми були тут, ми обстоювали стандарти журналістики, правду, і якщо ми запропонували людині співпрацю, ми гарантували її доброчесність. Ніякий YouTube цього гарантувати ніколи не зможе. І це треба теж усвідомити.
Okay.